Нове дослідження показує, як креатин впливає на присідання та жим у шаховому стилі. Креатин – не просто добавка для молодих качків, а інструмент оптимізації здоров'я для будь-якого віку. У світі спортивного харчування креатин давно займає почесне місце. Його репутація чарівної таблетки для нарощування м'язової маси і підвищення сили міцно закріпилася в свідомості багатьох. Однак, якщо ви думаєте, що креатин – це виключно для молодих, атлетично підготовлених чоловіків, то вам пора переглянути свої погляди. Нещодавнє масштабне дослідження, яке об'єднало дані майже двох тисяч людей з шістдесят дев'ять рандомізованих контрольованих досліджень, пролило світло на те, як креатин може бути корисним для широкого кола людей, включаючи жінок та людей старшого віку. У цій статті я, як людина, яка присвятила багато років вивченню спортивного харчування і спостерігає за змінами в підходах до здоров'я, розповім про те, що дійсно важливо знати про креатин, ґрунтуючись на останніх наукових даних і особистому досвіді. Ми поговоримо про те, як креатин впливає на силу, як він може бути корисний для різних вікових груп і статей, і як правильно його приймати, щоб отримати максимальну користь. Креатин – більше, ніж просто м'язи. Перш ніж заглибитися в деталі дослідження, давайте розберемося, що таке креатин і чому він такий популярний. Креатин – це природна речовина, яка синтезується в нашому організмі з амінокислот. Він відіграє ключову роль у виробництві енергії, особливо під час інтенсивних фізичних навантажень. В основному, креатин накопичується в м'язах у вигляді фосфокреатину, який служить резервним джерелом енергії для коротких, вибухових рухів. Коли ми тренуємося, запаси фосфокреатину виснажуються, і м'язи починають відчувати втому. Прийом креатину у вигляді добавки допомагає збільшити запаси фосфокреатину в м'язах, дозволяючи тренуватися інтенсивніше і довше, а також швидше відновлюватися після тренувань. Але креатин – це не тільки про силу і м'язи. Зростаючий обсяг досліджень вказує на те, що він може мати позитивний вплив і на інші аспекти здоров'я, включаючи когнітивні функції, здоров'я кісток і навіть настрій. Нове дослідження «Креатин для всіх». Саме масштабне дослідження, про яке йде мова, є важливим кроком у розумінні потенціалу креатину. На відміну від багатьох попередніх досліджень, які зосереджувались переважно на молодих чоловіках, це дослідження розглядало більш широкий спектр учасників, включаючи жінок та людей старше п'ятдесяти років. Аналіз даних показав, що креатин дійсно може підвищувати силу і покращувати фізичну працездатність у всіх груп населення. Однак, ефект від прийому креатину був найбільш виражений у людей молодше п'ятдесяти років і у чоловіків. Чому так?
Як відзначають дослідники, це може бути пов'язано з тим, що більшість попередніх досліджень проводилися саме на цій групі населення. Крім того, жінки, як правило, мають нижчий вихідний рівень креатину в організмі, тому добавки можуть допомогти швидше заповнити цей дефіцит. Але найцікавіше це те, що дослідження підкреслює потенційну користь креатину для жінок і людей старшого віку. Креатин для жінок – розвіюємо міфи. Протягом багатьох років креатин асоціювався переважно з чоловічим тілом і нарощуванням м'язової маси. Однак ця думка помилкова. Жінки також можуть отримувати величезну користь від прийому креатину. Підвищення сили і витривалості. Креатин допомагає жінкам тренуватися інтенсивніше і довше, що призводить до поліпшення результатів в силових тренуваннях та інших видах фізичної активності. Підтримка м'язової маси. З віком жінки втрачають м'язову масу швидше, ніж чоловіки. Креатин може допомогти уповільнити цей процес і зберегти силу і функціональність. Поліпшення когнітивних функцій. Дослідження показують, що креатин може покращувати пам'ять і концентрацію, що особливо важливо для жінок, які часто стикаються з високим рівнем стресу і багатозадачності. Руйнування стереотипів. Важливо усвідомлювати, що креатин – це не тільки про качків. Це інструмент, який може допомогти жінкам будь-якого віку та рівня фізичної підготовки досягти своїх цілей у галузі здоров'я та фітнесу. У моєму особистому досвіді я спостерігала, як креатин допомагає жінкам, які тільки починають займатися спортом, швидше адаптуватися до навантажень і досягати перших результатів. Це створює позитивний імпульс і мотивує продовжувати тренування. Креатин для літніх людей – підтримка здоров'я і функціональності. З віком ми втрачаємо м'язову масу і силу, що може призвести до зниження функціональності і збільшення ризику травм. Креатин може бути цінним інструментом для підтримки здоров'я та якості життя людей похилого віку. Збереження м'язової маси і сили. Креатин допомагає уповільнити втрату м'язової маси і зберегти силу, що важливо для підтримки незалежності і здатності виконувати повсякденні завдання. Поліпшення когнітивних функцій. Дослідження показують, що креатин може покращувати пам'ять і концентрацію у літніх людей, що особливо важливо для підтримки активного способу життя. Здоров'я кісток. Креатин може позитивно впливати на щільність кісток, що знижує ризик переломів. Поліпшення загального самопочуття. Багато людей похилого віку відзначають поліпшення загального самопочуття і підвищення рівня енергії після початку прийому креатину.
Я часто рекомендую креатин своїм клієнтам старше п'ятдесяти років, які хочуть залишатися активними та здоровими. У поєднанні з регулярними фізичними вправами, креатин може допомогти їм зберегти силу, функціональність і якість життя. Як правильно приймати креатин? Приймати креатин нескладно, але важливо дотримуватися кількох правил, щоб отримати максимальну користь. Дозування. Найбільш поширене і ефективне дозування – три-п'ять грамів моногідрату креатину в день. Години прийому. Креатин можна приймати в будь-який час доби, головне приймати його регулярно. Прийом з вуглеводами. Прийом креатину з вуглеводами, наприклад, з фруктовим соком або спортивним напоєм, може покращити його засвоєння. Гідратація. Креатин затримує воду в м'язах, тому важливо пити достатню кількість рідини протягом дня. Фаза завантаження. Не обов'язково деякі люди вважають за краще починати з фази завантаження, приймаючи двадцять грамів креатину в день протягом п'яти-семи днів, щоб швидше наситити м'язи. Однак це не обов'язково, і можна просто починати зі звичайної дозування. Висновок: креатин – інвестиція в здоров'я. Дослідження, про яке ми говорили, підтверджує, що креатин – це не просто добавка для молодих качків, а цінний інструмент для оптимізації здоров'я і поліпшення якості життя для людей різного віку і статей. Креатин – це науково обґрунтована добавка, численні дослідження підтверджують його ефективність і безпеку. Креатин підходить для всіх, незалежно від вашого віку, статі чи рівня фізичної підготовки, ви можете отримати користь від прийому креатину. Креатин – це інвестиція в здоров'я, регулярний прийом креатину в поєднанні з регулярними фізичними вправами може допомогти вам зберегти силу, функціональність і якість життя на довгі роки. Пам'ятайте, що перед початком прийому будь-яких добавок, включаючи креатин, важливо проконсультуватися з лікарем або кваліфікованим фахівцем в області харчування. Не забудьте проконсультуватися з лікарем, перш ніж починати приймати добавки.